Деревце маленьке я, ліс – домівонька моя, мої ноги – корінці, а на тілі стовбурці, руки – гілочки міцні, одяг з листя на мені, граюсь я із вітерцем і вмиваюся дощем. Сонце дуже я люблю, усміхаюся йому. Що відчувають дерева восени? Як вони готуються до зими? Восени дерево яке? Різнобарвне, гарне, святково вбране. Що робить дерево взимку? Спить, відпочиває, сумує. Що відчуває дерево навесні? Радість, пробудження. Яке дерево влітку? Пишне, зелене, радісне. А які лісові кущі ви знаєте? Чим відрізняються дерева від кущів? У дерева основний пагін – стовбур, і від нього йде багато гілочок. У кущів немає стовбура, є лише гілочки, які йдуть прямо від кореня. А що спільного між деревами і кущами? Чим є дерево для дятла? А для білочки? Відгадайте загадку. Стрункі дерева, мов дівиці, білокорі всі сестриці, коси довгі розпустили, з вітром тихо говорили. Хто це, діти, підкажіть, на галявині стоїть? Це береза. Ліс, де ростуть берези, називається гай. Де ростуть дуби – бір. Де ростуть різні дерева – мішаний ліс. Березовий гай будь-якої пори року вабить прохолодою, чистим духмяним повітрям, а восени дарує чудовий урожай грибів. Які гриби ростуть у березовому гаю?
Підберезники. Які ще гриби ви знаєте? Чи всі гриби можна вживати? Пограємо у гру «Можна, не можна». Чи можна збирати гриби, яких не знаєш? Ні, не можна. А чи можна милуватися красою природи? Так, можна. А чи можна ламати гілля дерев? Ні. Чи можна ходити в ліс по гриби з дорослими? Так. Чи можна смітити в лісі? Ні. А чи можна збирати опалі листочки? Так. Молодці!